Все, що є, а там дуже багато по експлуатації атомних станцій у світі. Бо там дуже багато таких зобов'язань кожна країна, яка має атомну енергетику, вона зобов'язується там моніторити, давати, МАГАТЕ, ну, цілий комплекс, там дуже багато таких угод. І також вони не порушать абсолютно все, і тому їм не треба давати тієї можливості. Якщо вони не хочуть цього, то є важелі абсолютно дієві. Це санкції до Росатому. А там дуже великі економічні втрати будуть.
Ну, ми про ці санкції до Росатому у нас говорять з 22-го року.
Но вони їх не вводять.
Ну,
Тому що, по-перше, було, Сполучені Штати купували там більше уран, ну зараз вони вже диверсифіцюють, там не це. По-друге, дуже багато країн експлуатує станції, і Росія Росатом супроводжує, і багато країн будує нові, в тому числі Туреччина і так далі. Хоча вона говорить, Угорщина, Словаччина, от вони будуть будувати.
Угорщина, Словаччина нам добудувала.
І дуже багато зв'язків там. І Росатом – це велика корпорація, це ж не тільки атомні станції, це дуже багато інше, колосально, це флот, лідоколи, де там багато речей.
Колосальна там і льодоколи там і все.
От, но все рівно, якщо пригрозити санкціям, тому що санкції вводились до деяких керівників, там, деяких невеликих компаній.